Видовищний конкурентний поєдинок. Так. Так, удар від Михайлова в голову через руку. Ще один удар. Так, а тепер хороший аперкот від Халоса. Але треба більше йому працювати. Так, все ж таки Михайлов все ж таки більшу активність проявляє. Так, ну тут хороша атака від Халоса. Втратив рівновагу, тут немає нокдауну. О, знов пропускає Халос. Особливо небезпечні Михайлова удари правою через руку. Такі досить різкі. Так, кінцівка і бачимо чергове загострення на рингу. Халос іде вперед, пробиває, але і сам пропускає. Так. Ну, знову важке завдання для суддів. Бокових суддів, кому віддати в цьому раунді перевагу. Так, бачимо кров вже з носа і в Михайлова. Так, кривавий поєдинок. Дуже інтригуючий такий. Так, повтори. Ну і бачимо, як напористо, агресивно атакує Михайлов. Так, от удар, той удар, про який я говорю, крос через руку, правий крос через руку. А це вже успіхи успішні дії від Халоса. Так, ну і фінальний четвертий раунд. Так, Халос іде вперед. Так, в кого вистачить більше сил на цей раунд.
Так. Ну, Халос пресингує, але підходити треба з ударами. Так. Так, ну, двійка хороша пройшла, так. А тут відхилився в останній момент і притискає суперника до канатів. Так. Тепер ми бачимо Михайлова в контратакувальній роботі, ну, йому не звикати, він і в першому своєму поєдинку на професійному ринзі також добре працював в контратакувальній манері. Так. Ну, Халоса закликають більше бити. Більше бити, залишилося пів раунду. Ну, підходить і знову не так багато ударів. Так. Так. Притиснув його Михайлова до кута. О, хороший лівий боковий. Так. І пропускає. Так, менше хвилини залишилося. Хто вирве кінцівку? Так. Так. Ну і пристрасті в нас вже 30 секунд до кінця. Так, суперники намагаються вирвати бій на свою користь. В обох ще залишилися сили. Так. Халоса закликають бити, бити, і він йде вперед і з останніх сил проводить чергові атаки. Ну і Михайлов також, так. Останні удари за Михайловим. Так, що вирішать судді?
Давайте, давайте ще гучніше, класний бій такий, да?
Супер! Ну зараз судді рахують, хто на сьогодні переможець в цьому поєдинку.
Так.
І ми трошечки замерли в очікуванні результату.
Ми знов чекаємо результат,
Давайте пограємо. Хто вважає, що перемогу здобуде Віталій Михайлов?
оголошення суддів.
Давайте поаплодуйте.
Але якщо в попередньому бою рішення було очевидне, то зараз, ну, інтрига є.
А хто вважає, що перемогу здобуде Микола Халус? Лічені секунди, і ми дізнаємося, що з цього приводу думають судді. Дораховує віце-президент ліги і супервайзер сьогоднішнього вечора боксу Олег Кударов. Давайте його привітаємо.
Отже, зараз хтось отримає першу поразку. Ну, звичайно, якщо не буде нічиєї. В боксі це рідкість.
Пані та панове, після чотирьох раундів напруженого боксу одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває Віталій Михайлов! Bila Tserkva!
Ну, Віталій Михайлов перемагає, здобуває другу перемогу.
Знаєте, поздравляю, це була дуже красива, яскрава перемога. Як твої відчуття від поєдинку? Це твій другий поєдинок на професійному ринзі. Як відчуття, які враження тут на тебе справив супротивник і взагалі чи відбувся бій по твоєму сценарію, чи щось було не так?
Все було правильно, ми як тренер говорили, що ми виграємо. То ми виграли. Так само займалися, готувалися до цього турніра. Результат, да, ми працюємо на результат. Хотів сказати дякую всій компанії, ну, що відкрили зал, дали змогу побоксувати в такий нечастий час для нас. Дякую вам дуже велике всім.
Дякуємо тобі. Це було яскраво, це було красиво. І я думаю, що зал запам'ятав тебе не тільки якісним боксом, а ще тим фірмовим еш-еш. Да?
Ну, ми готуємося ще до слідуючого турніру, хай буде краще тут. Розвивають Федерація бокса і професійні бої хай будуть більше, частіше. Ми перейшли в цьому році. Ну, на профі-рінг перший раз я зайшов 2 місяці назад, сподобалось і хочемо продовжити далі боксувати тут.
Будемо спостерігати за тобою. Дякуємо тобі за класний бокс, за класний.